Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як правильно оформлювати змістовні звіти відповідно до реалізації проєктів, які свого часу раніше були підтримані Міжнародним фондом відродження. Перш за все, давайте спробуємо відповісти на питання, де можна знайти форму змістовного звіту. Вона знаходиться на сайті Міжнародного фонду відродження в рубриці «Конкурси та гранти». В цій рубриці є папочка закладка, яка має назву «Грантерам», і безпосередньо всередині цієї закладки ви знайдете ще одне посилання на форми звітності. Саме там є архівовані всі документи, які стосуються як змістовної, так і фінансової звітності за будь-яким проєктом, який реалізовувався за підтримки Міжнародного фонду відродження. Якщо раніше в Міжнародному фонді відродження було дві форми звітності, одну застосовували до проміжних звітів, а іншу до фінальних змістовних звітів, то з травня минулого року, з травня дві тисячі двадцять другого року, започаткована єдина форма звітності. Просто окремі питання слід заповнювати, коли ви оформлюєте проміжний звіт, а окремі питання слід відпов... на окремі питання слід відповідати тільки тоді, коли ви заповнюєте фінальний змістовний звіт. Це позначено відповідними зірочками, ви це побачите, коли відкриєте цю форму звітності. Одна із ключових проблем, яка виникає в процесі подання звітів, дуже часто грантери намагаються фіналізувати, готувати безпосередньо звіти тільки вже в завершальній частині проєкту. Це не зовсім правильно. Це одна із ключових помилок, які пропускаються грантери. Чому? Тому що до звітування треба готуватися фактично з першого дня виконання проєкту. За період реалізації проєкту ви будете накопичувати певні матеріали, певні документи, певні форми і тому подібне, які ми дуже радимо вам збирати, наприклад, на якомусь диску, закачуючи їх туди, перш за все, в електронному вигляді. Чому це важливо? Тому що, знову ж таки, останні роки Міжнародний фонд відродження перейшов на прийняття змістовних звітів виключно в електронному вигляді. Тому для того, щоб подати певний змістовний звіт, вам не треба буде друкувати щось, робити е, велику кількість копій, е, ксероксів і тому подібне. Вам достатньо буде відсканувати, наприклад, певні документи, їх систематизувати і закачати на ваш Google диск, доступ до якого потім в процесі під час звітування ви надасте співробітникам фонду відродження і, власне кажучи, це значно спростить нашу з вами комунікацію і отримання відповідних документів. Якщо безпосередньо вже переходити до форми змістовного звіту, вона має декілька складових. Перша частина звіту складається із загальної інформації про організацію, про період реалізації безпосередньо проєкту, про період звітування, за який подається відповідний звіт. Також зазначається інформація про керівника безпосередньо проєкту, а також його контактні дані. Чому це важливо? Тому що ми з вами розуміємо, що в процесі прийняття звіту можуть виникати будь-які питання, а нам бажано мати ваші актуальні контакти керівника проєкту, тому що, ну, зрозуміло, з часом вони можуть змінюватися. І хоча ми в процесі реалізації проєктів просимо постійно інформувати про зміну можливих якихось контактних даних, тим не менше у змістовному звіті ми також просимо їх зазначати. Я хочу відразу звернути увагу на те, що деякі грантери іноді до нас звертаються з питанням, а чи можуть, наприклад, матеріали звіту якимось чином, те, що ми напишемо в звіті, стати публічними? Так, вони можуть стати публічними, але тільки за однієї умови. Якщо фонд відродження попередньо погодить розміщення, відкриття да, певних інформацій, певних матеріалів з виконавців проєкту. Але зазвичай ми зі свого боку жодних якихось кроків щодо публікації, тим більше звітів, ми не робимо. Так, певні продукти, які були напрацьовані за підсумком реалізації проєкту, вочевидь, що вони можуть бути оприлюднені, але знову ж таки авторські права і всі питання, пов'язані з авторським правом, вони залишаються, вочевидь, за організацією виконавцем проєкту. Друга частина звітності, вона стосується безпосередньо опису діяльності, яка була здійснена під час реалізації проєкту, та отриманих результатів. А тут, крім надання загальної інформації про те, на що був спрямований проєкт, ми просимо вас також зазначити цілу низку позицій, які є важливими для того, щоб оцінити якість виконання проєкту. Звертаю вашу увагу, що коли ви пишете цей звіт, значною мірою в описовій частині цього звіту ви надаєте інформацію про те, як ви самі оцінюєте власну діяльність, як ви оцінюєте певні результати, які були досягнені за підсумками виконання проєкту чи на певному етапі вашого звітування. Для нас дуже важливо, щоб ми бачили ваше сприйняття, тому що ви, коли ініціювали проєкт, ви виходили до фонду з якоюсь ідеєю, чогось хотіли досягти, да, за підсумками виконання цього проєкту. І тому ваше власне саме сприйняття релевантності того, що у підсумку ви отримали, Що отримали ваші ключові партнери, ваші стейкхолдери, да, тобто ті, ті, на кого був орієнтований безпосередньо проєкт, це є ключовою позицією. Тому ми вас просимо при оформленні змістовного звіту зазначити, якими є найважливіші з вашої точки зору досягнення проєкту на момент його звітування, тобто на рівні проміжного звітування або фінального звітування. Ми просимо вас зазначити, які фактори впливали на змістовне наповнення проєкту. Тому що за великим рахунком ми розуміємо, що проєкт, як правило, охоплює достатньо тривалий період, ну, наприклад, один рік. І за цей час в нашому світі багато-багато чого змінилося. І просимо зазначати зовнішні фактори, які вплинули в той чи інший спосіб на стан виконання проєкту. Ну, наприклад, останні роки в нас були пов'язані з ковідом, епідемією ковіду. У нас війна, тому, вочевидь, ось подібні зовнішні фактори, які багато в чому не залежали від нас з вами, да, тобто від виконавців безпосередньо проєктів. Але, безумовно, ці всі фактори, вони так чи інакше впливали на виконану діяльність. Ми також просимо, щоб ви зазначити, зазначили ризики та труднощі, з якими вам доводилося стикатися, і яким чином ви реагували на ці складнощі. Тому що різні організації в дуже схожих умовах абсолютно по-інакшому, да, вибудовують свою траєкторію руху для того, щоб максимально досягти результату, який був запланований при підготовці е, проєктної пропозиції. Контекст може змінюватися по-різному. Це можуть бути і зовнішні фактори, про які я вже сказав, як то війна, наприклад, як то, е, наприклад, ковід, епідемія. Це можуть бути якісь політичні фактори, економічні фактори і тому подібне. Тому це все треба описувати. Ми не говоримо, що це треба писати величезні коментарі, невеличезні трактати, відповідаючи на кожне із цих питань, але надати розгорнуту відповідь, надати інформацію, яка би вводила в контекст ситуації. Це надзвичайно і надзвичайно важливо. На що ми хотіли також звернути вашу увагу? Вочевидь, ви ж проєкт реалізуєте не для того, щоб його виконати. Да? Мабуть, ви планували досягнення якихось змін в суспільстві, в громаді, наприклад, в певній групі людей. В цій ситуації нам також важливо, щоб ви відобразили, який вплив мав проєкт на так званих бенефіціарів проєкту, да, тобто отримувачів певних, скажімо так, вигоди, да, якщо ви хочете, да, за підсумками виконання цього проєкту. Тому ми дуже просимо, щоб ви зазначили, в який спосіб, на які категорії людей, на які, наприклад, громади вплинув цей проєкт. Наприклад, на органи місцевого самоврядування або, можливо, на якісь специфічні групи, наприклад, людей з інвалідністю, чи на В П О, чи на військовослужбовців, ветеранів і так, і так далі, і тому подібне. Тому це обов'язково ми просимо зазначати в підсумковому і проміжному вашому звітуванні. В багатьох проєктах дуже часто ми підтримуємо діяльності, пов'язані із залученням людей до процесів прийняття рішень, до взаємодії з органами державної влади, з органами місцевого самоврядування. Також ми просимо вас відповісти на питання, яким чином і чи взагалі впливав ваш проєкт на питання місцевого розвитку. Вочевидь, не всі проєкти, які підтримуються Міжнародним фондом відродження, вони стосуються саме місцевого розвитку, але для нас цей компонент є важливим, і тому, якщо дійсно певні активності мали такий вплив, то просимо їх також відобразити. Окремо ми просимо, щоб ви при оформленні змістовного звіту також зазначили, як ваша проєктна діяльність вплинула, чи взагалі вона вплинула на певні фактори. Ну, наприклад, це питання дотримання прав людини. Можливо, ваш проєкт стосувався питання дотримання прав людини. Якщо він не був з цим пов'язаний, то ви теж можете, вочевидь, це просто позначити, що в контексті вашого проєкту це є питання неактуальне. Також важливо відзначити, наскільки ваш проєкт був спрямований на питання забезпечення недискримінації та гендерної рівності. Для нашого фонду це одна із ключових позицій, тому якщо ваш проєкт дійсно мав певний вплив на ці фактори, будь ласка, також зазначте, яким саме чином він впливав на недискримінацію та питання гендерної рівності. Також для нас одним із ключових аспектів є питання боротьби з корупцією, тобто протидії корупції. І знову ж таки, якщо у вас була така діяльність, будь ласка, теж її окремо позначте. Ну і нарешті це питання пов'язані з охороною довкілля. Якщо ця діяльність теж у вас була зазначена, будь ласка, теж відобразіть її у змістовній звітності. Коли ви виконували проєкт, вочевидь, проєкт не тільки впливав на зовнішню аудиторію, на ваших бенефіціарів, на ваших, умовно, якщо хочете, клієнтів вашого проєкту. Він значною мірою мав би вплинути і на саму організацію, яка виконувала проєкт. Тому ми дуже просимо вас також зазначити, що саме ви для себе, як для організації, як для виконавців проєкту, винесли на майбутнє. Можливо, ви отримали якісь нові знання, можливо, ви отримали якісь нові контакти, можливо, ви стали більш відомі і встановили якісь е, стосунки з певними додатковими партнерами, якими ви раніше не співпрацювали. Тому для нас є важливим, щоб ця інформація була чітко зазначена в звіті, змістовному звіті, який ви будете оформлювати на проміжному або на підсумковому етапі його виконання. Якщо ви звітуєтесь вже за підсумками реалізації проєкту, тобто подаєте фінальний змістовний звіт, ми просимо вас відповісти на два окремих питання, додаткових питання, які є непритаманними для проміжного звітування. Це питання про довгострокові наслідки, довгостроковий вплив того проєкту, який ви реалізовували. Зрозуміло, що це більшою мірою ваші очікування, ваші плани. Ви не можете гарантувати, що саме воно буде реалізовано саме так, як ви це очікуєте. Але, тим не менше, для нас важливо було б теж відстежувати е, зміни в певній суспільній, наприклад, поведінці, в певній сфері правового регулювання чи в іншій сфері, в якій реалізовувалася безпосередньо ваша проектна діяльність. Ну і е, для нас важлива є життєздатність проекту. Як ви плануєте розвивати ту діяльність, яка виконувалася у майбутньому? Як ви плануєте здійснювати якісь подальші кроки для того, щоб цей проект, ну, фактична діяльність не завершилася у певному напрямку вже безпосередньо після подання відповідних звітів до Міжнародного фонду відродження? Тому що це має тривалий бути характер впливу і розвитку не тільки у відповідній сфері, але і також, можливо, для вашої організації. Якщо ви переглянете форму змістовного звіту, ви побачите достатньо велику форму, яка містить декілька колонок. І я окремо хочу звернути увагу на те, як заповнювати цю форму. Ця форма, вона кольорами трошки відокремлена. Перша частина цієї форми, вона позначена таким блідозеленим кольором, а інша блакитним кольором. Чому ми їх так відрізнили? Це значною мірою спроститиме вашу роботу. Перша частина, вона стосується тих заходів діяльності, яку ви планували, коли ви подавали проектну пропозицію на розгляд Міжнародного фонду відродження. Тобто це блідозелена частина цього звіту. Якщо ми говоримо про блакитну частину, це те, що ви фактично отримали за підсумками або в процесі виконання тих чи інших активностей. Ну, наприклад, ви планували провести чотири тренінги за участю двадцяти людей в кожному із цих тренінгів. А по факту у вас було проведено чотири тренінги, на яких загалом не було не вісімдесят людей, а, наприклад, сто людей. Тому, будь ласка, ви можете це якраз позначити, і ми будемо бачити так, що ці тренінги вони були проведені. Ми будемо бачити те, що о, дійсно відповідна активність була здійснена. Вочевидь, якщо ви планували, наприклад, що вісімдесят осіб візьмуть участь у ваших заходах, у ваших тренінгах, наприклад, а у підсумку у цих заходах взяли участь там сімдесят дві людини, вочевидь, ніхто не буде застосовувати там якісь санкції чи ще щось по відношенню до організації. Для нас важливо отримати фактичну реальну інформацію про те, як склалося виконання вашого проєкту, які, зокрема, кількісні показники ви отримали. Або якщо ви, наприклад, планували провести, скажімо, фокус-групи, але за підсумками в процесі виконання проєкту ви зрозуміли, що для вас фокус-групи, можливо, є недоцільним інструментом дослідження суспільної думки або думки окремих категорій людей, наприклад, представників органів влади чи громадських активістів і тому подібне. Ви, наприклад, замінили цю діяльність на якусь іншу. Знову ж таки, якщо ця діяльність суттєво відрізняється від того, що було заплановано, то вам попередньо в процесі виконання проєкту слід було би звернутися до Міжнародного фонду відродження з відповідним запитом на дозвіл щодо зміни здійснення змістовної діяльності і заміни одного заходу іншим. Але якщо це зміни носять технічний характер, наприклад, ви планували тренінги, а провели семінари, або змінили назви відповідних заходів, які будуть відрізнятися від того, що було записано в аплікаційній формі, коли ви зверталися з відповідним проєктом до Міжнародного фонду відродження, це не є суттєвими змінами, і ви можете такі зміни самостійно в процесі реалізації проєкту вносити і таким чином просто-напросто ну, не погоджувати подібну активність додатково з Міжнародним фондом відродження. Окрема проблема дуже часто виникає у організації з останньою колонкою в цій таблиці. Це продукти проєкту. Що таке продукт проєкту? Це те, що було напрацьовано вами під час реалізації проєкту. Ну, наприклад, ви підготували якийсь аналітичний звіт. Ви підготували проєкт якогось нормативно-правового акту. Ви, наприклад, отримали результати фокус-груп, і у вас, наприклад, є звіт модератора цих фокус-груп, ведучого фокус-груп, і це теж буде певний такий аналітичний продукт за підсумками цього виду соціального дослідження. Тому все це є продуктами вашого проєкту, ви можете їх спокійно зазначати у відповідному розділі, який стосується напрямку вашої діяльності. Вочевидь, ми просимо, щоб ви зазначили агреговані кількісні показники, які ви досягли за період виконання проєкту. Ну, наприклад, кількість проведених заходів, кількість людей, які взяли участь у цих заходах, зазначити регіональне представництво, яке було на відповідних заходах і тому подібне. Тому це технічні значною мірою показники, які ви достатньо швидко і легко можете порахувати, якщо ви збирали всю інформацію під час виконання вашого проєкту. Ну і дуже коротко про два інших розділу о, змістовного звіту. Третій розділ змістовного звіту, він стосується комунікації. Вочевидь, ми просимо, щоб ви збирали всі публікації, які вийшли за період реалізації проєкту. Так, беручи до уваги вимоги угоди, ви маєте у своїх продуктах, медійних, наприклад, продуктах, які ви самі готуєте, посилатися на підтримку з боку Міжнародного фонду відродження. Але це ваше зобов'язання, що ви маєте подавати цю інформацію. Якщо, наприклад, вийшла публікація, в якій медіа не розмістила посилання на підтримку з боку Міжнародного фонду відродження, це теж рахується як медійний продукт, який слід відобразити в змістовному звіті, але ви просто у відповідній колонці зазначаєте, що згадки про Міжнародний фонд відродження в цій публікації не було. Крім того, четвертий розділ змістовного звіту, він стосується співпраці. Співпраці, яка у вас була запланована на момент подання проектної пропозиції. Наприклад, ви зазначили в якості партнерів декілька організацій або декілька органів влади, це теж може бути. І розповісти, розкрити інформацію про те, як склалися ваші стосунки, як дійсно спрацювала ця співпраця чи ні. Можливо, в процесі виконання проєкту ви встановили нові якісь партнерські стосунки, і у вас склалася нова якась співпраця з новими партнерами. Тому ми теж просимо вас, щоб ви цю інформацію представили у змістовному звіті, і вона була відображена тут також. Ще одне побажання, на яке я хотів би звернути увагу. На початках я говорив про те, що ми просимо вас нічого не друкувати, нічого не копіювати і тому подібне. Єдине, що ми вас просимо, це роздрукувати останню сторінку змістовного звіту, на якій має бути поставлена підпис керівника проєкту, дата оформлення цього звіту, а також печатка організації, якщо ви її використовуєте. І ось цю останню сторінку, оскільки звіт подається у електронному вигляді, ми просимо, щоб ви додали в сканованому форматі теж до пакету змістовного звіту. Ну і нарешті, коротко про додатки. Я не зможу вам зараз надати повністю вичерпний перелік тих додатків, які слід додавати до змістовного звіту. Тому що кожен проєкт унікальний. В кожному проєкті запланована окрема діяльність, яка не дублюється, яка буде не схожа на інший проєкт. Але тим не менше, все одно є певні підходи, є певні вимоги, натяки, якщо хочете, в формі змістовного звіту, що саме тут може бути додано в якості додатків до змістовного звіту. Чому це для нас важливо? Тому що ми дійсно бачили би свідчення того, що відповідна діяльність виконувалася, що це було виконано насправді і що ми можемо здійснити певну перевірку певних матеріалів. Ну, наприклад, якщо ви проводили якийсь публічний захід, конференцію, круглий стіл, тренінг, семінар, будь-що, фокус-групу, ми просимо вас, наприклад, щоб ви додали програму цього заходу, щоб ви додали список учасників цього заходу, щоб ви додали, наприклад, скажімо, презентацію, яка демонструвалася під час цього заходу, можливо, відгуки учасників, якщо ви збирали їх і тому подібне. Якщо ви проводили аналітичне дослідження, для нас важливо бачити, що саме ви отримали у підсумку, тобто аналітичний звіт. Якщо ви збирали якусь інформацію, скажімо, робили запити до органів влади для того, щоб підібрати певні матеріали для аналітичного вашого звіту, то в такому випадку ми просимо, наприклад, щоб ви дали зразки таких запитів, які ви надсилали до певних органів влади. Вичерпного переліку тих е, додатків, які необхідно додати до змістовного звіту, його, в принципі, не існує і треба достатньо творчо, якщо хочете, підходити до оформлення цього звіту і, вочевидь, збирати відповідні матеріали під час реалізації проєкту, а не готувати їх, якось узагальнювати і тому подібне в момент безпосередньо вже його оформлення. Ну і наостанок, що я хочу вам ще зазначити, на що я хочу звернути вашу увагу. Зверніть увагу, що первинні документи, які ви сканували, які ви надавали в електронному вигляді Міжнародному фонду відродження, слід зберігати ще три роки мінімум після завершення терміну виконання вашого проєкту. Тому що згідно угоди, яка підписується між вами та Міжнародним фондом відродження, Міжнародний фонд відродження може протягом трьох років після завершення терміну реалізації проєкту ще до вас звертатися з певними запитами щодо надання певних матеріалів, проводити, наприклад, якісь перевірки і тому подібне. Тому візьміть, будь ласка, це до уваги і користуйтеся цими порадами. Гарного всім дня!